Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Клопіт через бруд.
One morning, Thomas was being cleaned when Gordon arrived.
Якось уранці Томаса чистили, і в цей час прибув Гордон.
Mud had blown all over his smart blue paint.
Бруд укривав усю його гарну фарбу.
"Hello, Gordon," called Thomas.
«Здоров, Гордон», – гукнув Томас, – «ти наче грязьову ванну приймав, будь розсудливим паровозом і піди помийся.
"You look as if you'd had a mud bath. Be a sensible engine and have a shower instead." Gordon snorted.
Гордон пирхнув.
"I haven't time to dawdle over my appearance like fussy tank engines do."
«У мене немає часу, щоб марнувати його на зовнішній вигляд, як це роблять метушливі маневрові паровози».
The wind blew stronger.
Вітер дмухнув сильніше. «Гордон, повільніше!»
"Gordon, slow down," called his driver.
– гукнув машиніст. Від цього Гордон розсердився ще дужче.
This made Gordon crosser still. "Now I'll be dirty and late, dirty and late," he hissed.
«Тепер не митимусь і спізнюватимусь, не митимусь і спізнюватимусь», – зашипів він. На наступній станції було оголошення.
At the next station was a sign. All trains must wash down daily.
Усі потяги повинні щодня митись.
James had just finished being cleaned.
Джеймса щойно закінчили чистити.
"Come on, Gordon," said his driver.
«Ану, Гордон, – сказав машиніст, – тобі стане краще після доброї помивки».
"You'll feel better, too, after a good hose down." "Bah," said Gordon, and angrily let off steam.
«Та», – сказав Гордон і сердито випустив пару. Бруд розлетівся повсюди. «Ти дуже вередливий паровоз, – сказав Гордонів машиніст.
"You're a very naughty engine," said Gordon's driver. "Now James will need another shower.
«Тепер Джеймсові доведеться митись ще раз, а тобі довше чекати своєї черги».
You'll have to wait your turn till later." "Good riddance," huffed Gordon.
«Подумаєш», – пирхнув Гордон, – «я надто заклопотаний, щоб гаяти час на мороку з водою».
"I'm far too busy to waste time with water." He finished his journey safely and steamed into the big station.
Він без пригод закінчив свою поїздку і вкотився на велику станцію.
Sir Topham Hatt was waiting.
Сер Тофам Гат його чекав.
So were Gordon's coaches and passengers.
Чекали і вагони та пасажири.
"Goodness gracious," said Sir Topham Hatt.
«Господи», – сказав сер Тофам Гат, – «ти не повезеш потяг, Генрі повезе.
"You can't pull the train. Henry will have to do it.
Гордон, негайно йди митись».
Gordon, you'd better get clean straight away." Gordon was soon being washed.
Невдовзі Гордона мили.
"Mind my eyes," he grumbled.
«Обережно очі», – бурчав він.
Then he pulled cars for the rest of the day.
Потім він аж до вечора тягав вантажні вагони.
"Freight trains, freight trains," he spluttered.
«Хороші потяги, хороші потяги», – шкварчав він.
He felt his position deeply.
Він почувався приниженим і штурхав їх з усієї сили.
"That's for you, and you, and you."
«Оце тобі, і тобі, і тобі».
"Cars will be cars," laughed James.
Вантажні вагони – це вантажні вагони.
"They won't with me," snorted Gordon.
Вони проти мене.
"I'll teach them."
Я їх провчу.
James got ready to take the express when Gordon returned.
Джеймс уже готовий був вирушити з експресом, коли Гордон повернувся.
"Be careful," warned Gordon.
«Будь обережний», – застеріг Гордон.
"The hills are slippery.
«На підйомах слизько, тобі може бути потрібна допомога».
You may need help." "I don't need help on hills," replied James huffily.
«Мені не потрібна допомога на підйомах», – відказав Джеймс задерикувато.
"Gordon thinks he knows everything."
«Гордон дума, що він усе знає».
А перед цим на Гордоновому пагорбі буревій накидав на рейки листя, від чого вони стали слизькі.
Earlier, a storm had swept Gordon's hill, blowing leaves onto the tracks, which made them slippery. Even though the storm had passed, the hill was still difficult to climb.
Хоч буревій давно минув, на підйом все одно виїжджати було важко.
James knew this.
Джеймс це знав.
The signal showed clear, and James began to go faster.
Сигнал показував, можна їхати, і Джеймс пришвидшив хід.
"I'll do it, I'll do it," he puffed.
«Виїду, виїду», – пихкав він.
Halfway up, he was not so sure.
Проїхавши півдороги, він уже не був такий упевнений.
"I must do it, I must do it."
«Мушу виїхати, мушу виїхати», та його колеса сковзались на листі, і він взагалі не міг підтягти потяг.
But his wheels slipped on the leaves. He couldn't pull the train at all. "Help! Help!"
«Допоможіть, допоможіть!»
whistled James.
– свиснув Джеймс.
His wheels were turning forward, but heavy coaches pulled him backward.
Його колеса крутилися вперед, проте важкі пасажирські вагони тягли його назад.
The whole train started slipping down the hill.
Весь потяг почав сповзати з горба.
His driver shut off steam and put on the brakes.
Машиніст перекрив пару і увімкнув гальма, і обережно зупинив потяг.
Then carefully he stopped the train. Gordon saw everything.
Гордон усе бачив. Вік живи, вік учися.
"Ah, well, we live and learn. Never mind, little James.
Нічого, Джеймсику, я підштовхну ззаду.
I'm going to push behind." Clouds of smoke and steam billowed from the snorting engines as they struggled up the hill.
Хмари диму і пари здіймались від паровозів, поки вони долали підйом. «Ми зможемо!»
"We can do it," puffed James.
– пихкав Джеймс.
"We will do it," puffed Gordon.
«Ми виїдемо!» – пихкав Гордон.
At last they reached the top.
Нарешті вони виїхали на вершину. «Піп-піп!
"Thank you, goodbye," whistled James.
Дякую, до побачення!» – свиснув Джеймс.
"Boop, boop," answered Gordon.
«Пуп-пуп», – відповів Гордон, – «до побачення».
"Goodbye." That night, Sir Topham Hatt came to see the engines.
Увечері сер Тофам Гатт прийшов провідати паровозів.
Gordon was miserable.
Гордон був нещасний. «Будьте ласкаві, сер, – сказав Thomas, – можна Гордонові знову тягати пасажирські вагони?
"Please, sir," said Thomas, "can Gordon pull coaches again now?" "If you understand that having a washdown is essential to every engine, then yes, Gordon, you may."
Якщо ти, Гордон, зрозумів, що митися необхідно кожному паровозові, тоді можна».
"Thank you," grunted Gordon.
«Дякую», – буркнув Гордон. Чи брудний, чи чистий, я все одно видатний локомотив, мимрив Гордон, та ніхто його не чув, крім нього самого.
"Dirty or clean, I'm a famous machine." But no one heard but him.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.